Людина не зобов'язана проходити В Л К щороку. За минулий тиждень більше десяти звернень щодо цього питання. В усіх випадках людей безпідставно передчасно направляли на В Л К. Цікаве питання, зараз розповім актуальну інформацію станом на сьогоднішній день. Та скажу, де отримати безкоштовну пам'ятку з обґрунтуванням. Вас прошу підтримати команду юристів, що готує випуски для каналу «Дзвінок адвокату». Підпишіться та авансом поставте вподобайку цьому відео. Чому питання актуальне? У людини належним чином оформлені документи. Її зупиняє на вулиці група оповіщення. Коли проходили В Л К? У двадцять другому році. Ага. Силоміць сажають в бус, везуть в Т Ц К і далі за всім відомим сценарієм. Чому такі дії протиправні? Дивіться, є відомий наказ міністра оборони України дві тисячі восьмого року за номером чотириста два, яким затверджено положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Відкриваємо розділ другий, що називається «Медичний огляд». Пункт три два. Повторний медичний огляд військовозобов'язаних проводиться один раз на п'ять років. Це імперативна норма. Хто придумав щорічні медичні огляди? Звідки ця інформація? Відкриваємо пункт три вісім того ж другого розділу. Читаємо дослівно. Постанова В Л К районних, міських, Т Ц К та С П про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду. Ще раз, попередня постанова В Л К під час мобілізації на особливий період дійсна протягом одного року. І де тут обов'язок людини проходити В Л К щорічно? Його немає. Про що йдеться? Якщо громадянина призивають на військову службу під час мобілізації, а остання В Л К була більше ніж один рік тому, так, його знову мають направити на медичний огляд з метою визначення стану здоров'я. А людина, що гуляє в парку або десь іде по вулиці у справах, і питання про призов якої на день зустрічі з групою оповіщення не стояло, обов'язку проходження В Л К щороку немає. Навіщо людину, яка має відстрочку або заброньованого, щорічно направляти на медичний огляд? Що зміниться? Збільшиться навантаження на членів військово-лікарської комісії? Збільшаться черги? В щорічних медичних оглядах для всіх немає жодного сенсу. Саме тому в наказі за номером чотириста два цього не передбачено. Це за загальним правилом. Тепер щодо обмежено придатних. Ця категорія громадян зобов'язана пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби в строк до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Вказану вимогу закріплено в пункті другому прикінцевих і перехідних положень закону номер тридцять шість двадцять один. Але ви маєте розуміти, що до цієї дати ще багато часу. Це може бути і грудень, і січень, і навіть лютий. А не тут і зараз. Всі ці норми я зібрав у невеличку пам'ятку, яку опублікував в телеграм-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю. Переходьте за посиланням, скачуйте, друкуйте, користуйтесь. Якщо залишилось питання, пишіть в коментарях під цим відео. З вами був адвокат Павло Белінський. До нових зустрічей на каналі «Дзвінок адвокату».